Доброго ранку. Доброго ранку. Це твої сліди. Мені здається, що не мої. Я ще не виходив на вулицю. Бачиш, це не я. А ти постав А, Здається, це мої сліди. Я, мабуть, забруднив лапи в кімнаті. Підлога у нас дуже брудна. Треба її вимити. Мені здається, що цією щіткою ми ніяк не зможемо вимити підлогу. Що ж робити? Я знаю. У тебе така жорстка шерсть зовсім як на щитці. Підлову можна вимити тобою. Правда? Правда. Але я боюся, мила. Вона шипає очі. А ти за жмур? Ой, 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 мне, сдается, я наевся мыло. Так попы скорейше воды. Тобі не боляче. Ой, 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 не дуже, не дуже. Але мені здається, вже досить. Досить! Ну ой, підлога тепер чиста, але дуже мокра. Мені теж так здається. Треба витерти її чим-небудь сухим. але... Хе -хе, я знаю, чим витерти підлогу. Я вже мокрий, а ти суха. Хе -хе, і шерсть у тебе м'яка, пухнаста, як макровий рушник. Давай ну я витру підлогу тобою. Давай, тільки, будь ласка, обережніше. Ти скрутися клубочком. Так мне будет удобнее. Достаточно, достаточно, достаточно. Я уже совсем мокра. Мне кажется, что подлога уже чистая и сухая. Але ми з тобою стали зовсім брудні. І дійсно. I put your feet we lemon hello it's got А мене? Давай. Твій хвіст брудниця об землю. Тоді візьми у прищіпку і прищепи. Здається, прищепив. Вілизна вислить. Здається, висить. Да я тебя просыхаю. Ну вот, пелына уже совсем суха. Мне такош, да я еще суха. якщо білизна суха, покладемо її у корзинку. але ж білизну треба випросувати.